Прийшли в магазин трошки скупитися. Це наш такий економний супермаркет, ЛИДЛ називається. Дивіться, як гарно все запаковане, все чистесеньке, морковка, перчик. Все так гарно, все. Все акуратно, чисто і красиво. З цього боку овочі, фрукти. Там хлібчик продається. Тут Колька мій продається.
Привет.
<laughs> Тут кава. А ну, одійди. Багато видів кави всякої, яка хочеш. О, далі йде варення, баночки, які навіть апельсинове, навіть є варення апельсинове. Різне варення, дуже смачне. От, тут всі овочі, фрукти. Все. Дуже гарно, нам подобається цей магазин, все чистенько, все кондиціонери, все. Ну, деякі товари, звісно, дороговаті, але ми вибираємо, де дешевше. Але класно так усе. Ось хліба. Скільки видів хліба в Італії, дуже великий вибір. Ну, в цьому магазині так собі, але нас устраює таке. Так і люди собі купляють. Все, хто що хоче. О, скільки вони самі печуть, до речі, самі печуть. Там далі є печі, далі все. Вони самі замішують, печуть по рецепту. Доволі смачно виходить.